Відкриття центру обслуговування клієнтів є черговим етапом реалізації комплексної програми «Івано-Франківськгазу» з розвитку клієнтського сервісу. Його головною перевагою є те, що в одному приміщенні клієнти компанії зможуть вирішити низку питань, починаючи від консультацій та здійснення оплати за газ і закінчуючи оформленням документів. Тож абонслужби з живими чергами і спілкування з клієнтами через віконце відійшли в історію, каже начальник управління клієнтського сервісу ПАТ «Івано-Франківськгаз» Юрій Колодій.
Що для споживачів було комфортно, зручно і не було ніяких непорозумінь, бо все-таки, скажімо, цей вигляд центру обслуговування клієнтів впливає на відчуття якогось достойного, те, що споживач прийде і отримає кваліфіковану відповідь і в зручному центрі обслуговування клієнтів.
Участь у заході взяли також і представники міської та районної влади. Перерізали символічну червону стрічку міський голова Ігор Матвійчук та начальник Калуського відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» Василь Сагайдак. Відтак, за доброю християнською традицією відбулося освячення центру, яке здійснив отець Дмитро Кишенюк. Краплі благодатної води скропили стіни закладу, робочі місця та й самих працівників, щоб легко та спокійно працювалося. У центрі обслуговування клієнтів працюватиме семеро кваліфікованих фахівців, які обслуговуватимуть відвідувачів. Функціонуватиме електронна черга. Електронні табло та голосові повідомлення інформуватимуть клієнтів про наявність вільних менеджерів. Адміністратор зони ресепшн завжди допоможе відвідувачам скористатися сенсорними моніторами чи провести оплату через платіжні термінали. Як каже начальник Калуського відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» Василь Сагайдак, відкриття центру дасть змогу кваліфіковано обслуговувати користувачів природного газу та своєчасно надавати їм необхідні послуги.
Підприємство таке виникло десь півтора місяці тому. Він був консультантом тут, нашим центром. Це споживач, зайшовши сюди, зможе звірити стан розрахунків за природний газ, може подати показник лічильника, внести зміни в базу даних стосовно площі опалювальної, стосовно кількості проживаючих, стосовно зміни власника будинку, власника квартири, а також написати заяву на нову газифікацію чи реконструкцію існуючої системи газопостачання. Також тут є багато наглядної агітації, де, взявши з собою агітку, він може зрозуміти, яким чином подати показник лічильника на наш контакт-центр, як зареєструватися в особистому кабінеті. Тут на місці може провести оплату за спожитий природний газ, як по терміналу, де не вимагається, не береться оплата за газ, так і касиру, який буде брати кошти за спожитий газ.
Приділена увага і зручному зонуванню приміщення центру обслуговування клієнтів. У залі встановлені дивани, кулер з водою, для клієнтів з дітьми облаштований дитячий куточок. А вже незабаром такий центр планують відкрити і в Коломиї.